Всіх приветствую на нашому каналі. Лайк, підписка. Були ми з папою в городі. Купили подшипник 205, якщо кому интересно, CF 205, він стоїть там. Подшипник, да, жменька цього подшипника 400 гривень. Купив отакі штучки. Ну, я на новій пошті заказав. Зараз побачите, куди я їх буду ставити. 250 гривень 100 штук чи 270 гривень 100 штук набрав. Отакий протравитель. Получается 3,5 тисячі каністрочка 5-літрова. І купили отаку штучку. В Нертусі у нас брали. Отаку штучку, це типа, що це за штучка? Вона якось захищає від неравномірних сходів, в оболочку бере зернину, получається. Короче, це скільки? 6 літрів на 20 тонн. Ну, там 19 з кусочком тонн, короче, 2200, 2200, да, вийшло воно. 2200 плюс 7, 9, 9200. Бере воно. Рем! Десь Рема нема, хай поганяє петуха. А ну забери цього петуха. Кш-кш-кш. Щоб не мішав, зараза. Да, він не з'їсть його, він просто його убере з кадра. Не з першого разу, але убере. Короче, що хотів сказати, зачем я купляв оці пластмасочки, колпачки. Получається, в мене тут один був старий, я його так поцепив. Я хочу звернутися теж до производителей Harvest. Ну, хіба нельзя на масленочки? Це у нас, ну я зараз повитираю все красиво і покажу, як стояло. Хіба нельзя, блін, скільки тут? Раз, два, три, чотири, п'ять, шесть, сім, восемь, дев'ять, 10, 11, 12, 12, 24. Та даже, наприклад, 50 гривень. 50 гривень, що, нельзя добавить, щоб красиво, акуратно ставить ну, колпачки на масленочки. Я поки там возле дисків, зараз буду колпачки ставити, папа вирішив запустити погрузчик. Год не запускався, зірвали його з місця, бо приклинив. Просто запустить. Як бачите, работає. Я можу навіть показати зараз, що він останній раз на протравці і був. Старі устюки випадають. Будемо міняти подшипник чи не будемо? Все, папа сказав, буде ходити, ведешку купили. Все. Подшипник в запасі є, заклине, поміняю. От так воно виходить, акуратненько. Ну, щось криво я задавив. Ну, Отак, як можете бачити, поодівав везде. <laughs> На стойки не одівав, їх же зіб'є землею, якщо що. Вроде мелочь, ну да, хтось скаже, це воно може й не нужне. Ну якось на паладах, по-моєму, йде нових. Воно, ну, ці колпачки. На других дисках я не знаю. По-моєму, на паладах, по-моєму, я не буду стверджувати 100%. Ну, якось так мені нравится, нам нравится, отак. Ну, красивее. Ну, мелочь, а приятно. Самоходна установка, ёб твою налево. Таким образом я його притягнув сюди до амбара. Сейчас погрузчик в двері, переноску кинем. Сюди хімія наливається, переоткривається краник і протравлюється. А це знаєте, що це за процедура? Це викручування шнека. Висипається. <laughs> Засадив сильно, а він як не притеплий, тільки фух і став. Так, смурфіка вже зацепили. Семенов натравили. По ідеї цих семенов должно нам хватить на нашу девятку и пятерку. Да, па, хватит на девятку и пятерку? Хватит на девятку и пятерку?
Конечно.
Ось, можете бачити. То красніше, це вже там дозіровка, наверное, двойна була, просто остаток виливали. Ось такий посівмат. Не віяна вона, не провіяна, нічого. Це так комбайн убрав. Знаєте, що це происходит? Вітальйон ворує кардан з жорки. Вітальйон, що за воровство на базі?
Жорка все, тяжелі роботи не виконує.
Жорка вале, що тігр нафіг.
Я такий, що я мост передній жорки переставив.
Да. А на жорку купиться.
Як воно?
Сюди новий карданчик, сюди купимо як ото обгона муфта чи що, щоб виключався, коли не нужно.
Да.
А тут, щоб, бачите, ось воно телімпається. Просто вже розбиті самі посадочні міста. Ну що, на годиннику 8 година вечора. Ми дев'яточку закрили. Виїхали з дому ми в 2 часа дня. Получається, ну, кілометра 3 їхати, быстро ти не поїдеш цією сівалкою. Ну, скільки Віталя, наверное, восьмої или седьмої повишеної їде, по кілометражу не скажу скільки. Не быстро. Приїхали на поле, час настраювали сівалку. Повірте, щось я не знаю. Сьогодні як, блін, не знаю. Поки настроїли, перенастраювали після вчорашніх семенов. Тому що вчорашніх семенов фракція була більша, ну, цих куплених. Ну, настроїли, хай, грубо говоря, в 3:30 ми стартанули нормально сіять. 3:30, в 4, отак. Ну, 3:30. І до 8 вечора це ми вже їдемо додому. Я думаю, геть непогано получилося по времени. Да, цією сівалкою дольше сієш, чим дисковою, тяжче. Но Що там, мам? Як після шкоди на жорки?
Клас. Вообще. Охуительно. Це ж надо, блядь, на старость. Вот. Я тебе познімаю.
Будеш в Ютубі.
Я тебе познімаю. Блядь, вся спина болить. Угу. Заставили матір, да, кататися.
Вспомнила молодь.
Сереж!
Так, закончили ми тут 4 гектара сіять. Це ті, що я АГшкою дискував. Зараз вже їдемо додому. Я зараз там маном трохи позанімаюсь, поки буде время. Та сьогодні в мене буде перший рейс на Дафі. З соняхом треба тут по місту. Ну, на Константиновку у нас звозить, бо Віталя завтра йде поля дискувати. Папа там з мамою по своїм ділам, а мені треба буде вивезти сімочку, бо машина гружена стоїть. Чого перший рейс на Дафі? Того, що я на ньому тільки їхав, коли його домой гнали. І в Одесу ми по прицеп з Віталією їздили, і все. Більше я на ньому не їздив груженим даже. Що хочу сказати, дискувалося гешкою, получається, грудка більша. Більша грудка, ну це, мабуть, із-за того, що не змогли. Ну як не змогли, ми, в принципі, не питалися, бо там не виміли ж її. Но, тем не менее, стерньова сівалка делає своє дело. Вона розбиває грудку і красиво ложить, так скажем, на подошву. Да, може, в відео хтось там і подумає, що я фігню мелю, типа, що ми всю жизнь нею будемо сіяти. Я, ну, може, і не будемо, звісно, всю жизнь сіяти нею. Понятно, що треба стремитися, як то кажеться, к лучшему. Може, колись купимо нову сівалку, може, акції якісь будуть в Харвеста того самого, може, якусь дискову хорошу чи червону зірку. Фаворитовську ми навіть і не думаємо, бо фаворитовські у нас тут по місцевості фермера покупляли, вони їх забракували. Ну, опять же, кожному своє, як ти їздиш з нею. Ну, а там побачимо. Поки вона нас устраює те, що вона. Ось навіть ми двадцятку сіяли, виходить. Считай, да, Віталь, зелена трава була, що вона якби ще й, ну, не предпосівну культивацію, звісно, лапок на неї нема, але вона ще й травичку убирає.
Можна поставити.
Сильна культивація, ну цього не надо.
Да, лапки можна ще поставити, але нам нема смысла на неї ставити лапки. Та й вона залазить хорошо, дискова, ну залізе, ну блін, фон. Красиво, як вона ложе. Дискова сівалка, навіть з якими прикатками, вона все одно так красиво фон цей не зробить. Просто даже любо глянуть, як вона красиво ложе. Ну, опять же, каждому своє, у каждого своє мнение. Колись у нас є в планах, що у нас є в планах якусь 5,4 взяти, щоб можна було і підкармлювати швидше поля, бо ми не в основному, а ми румом ніколи не кормили, не по листу, ми завжди в корінь кидаємо удобрення. Ну, якось так. Да, і може кому буде інтересно. Ну, в предыдущих відео бачили, що сюди у нас тут не нігерол, нічого не залите. У нас сюди ми солідол за.
Синя смазка вже.
Ну, синя. Віталій, оказується, мою синю смазку со ступиць подсупив сюди. Яка разниця, термостойка, щоб була хороша. Бо ми обожглися, взяли літол, оцей юковський, а гамно з гамна, що масло, що юковське, що літол, чи солідол, гамно, короче. У нас оце порося, ну, порося, ну, подвісний порося, хто як хоче називає. Ну, тут же ж должны бути шайби якісь, типа, якщо пробуксує заднє колесо, ну, типа, щось, щоб передок потім включався, чи як там, чи передок, якщо вперся, щоб буксануло.
Ну, короче, да, щоб не йшло на розриви, а пробуксовували муфти там.
Щоб. Да, якщо передок десь уперся.
Там такі шайби муфти набрати, типу як на коробці автомат.
Да. Ну, у нас тут глухо зроблено, такий флянчик спеціальний, не спеціальний, він десь, короче, флянчик купляється, ставиться флянчик.
Та нічого, це спереду ставиться два одинакових флянчика спереду сюди, переставляєш, і вони стають глухо.
Да, ну, короче, глухо сделано. Да, сейчас хтось скаже, ото у вас і полуося рвало, і кардан розірвало. А похеру, нічого страшного, на жорки вже скільки год. Купим нове.
Ну а що, є, як на 10-25 просто з коробки кардан виходить наглухо, теж не рве, і такий самий же ж на ступі.
Ну, нічого. Просто вже воно отрабатує своє, якби, время. На смурфіку скільки вже моточасов? Скільки от за сезон зараз плюс-мінус, ще не кінець сезону, ще куча дисковки, посіва, ор.
Уже 700.
Уже 700 з весни. Що казати далі? Це чуть просто що з куном його трошки бережуть. Не, ну тем не менее.
Та чого, ну просто воно стоїть скільки, нам люди посоветували, що воно так ходить, так воно так і ходить. Поставить чи куплять підвісний за 20 тисяч, наглухо його зробити і все.
Добре, валимо ми домой. Їдемо з Віталією домой і хотів теж якби спитати, кого так само якби бісять отакі мега фермера, які понахаплювалися землі, а ради не можуть дати. Оце такі із-за таких сусідів постійно і чи болячки якісь на полі, то справа наша, а зліва це Сонях убрали, раз дисканули, і це вже, щоб ви понімали, це посів. Я не кажу, що ми там круті фермера, що в нас все круто, но тим не менее ми стараємося, щоб було все якби чітко, так скажем. Ну, просто от подивіться. Да, може хтось скаже, типа, що це, може, починаючий фермер, типа, що нема можливості, що заросло бур'яном, ну, починає, стартує. Ні, я вам скажу. Це фермер вже дуже давно займається землею, і це таке з года в год. Це не перше чи не єдине поле, з яким ми межуємо. І постійно свої вичухує, щоб чистенько все було, а з тих полей постійно то бур'ян і разна зараза лізе. Я нікого не серю, хоча воно зі сторони вроді як виглядить як серю. Ну просто, блін, нас новоспечені чи новосоздані, так скажем, чи хто там як правильно, хто почав займатися землею. І то краще обробляють землю, стараються, щоб чистенько, ну якби красиво було все, щоб все було. А тут люди так на отвалі делають. Просто не пойму. Місцеві, наверное, зрозуміють, хто це, но тем не менее. Хай, ну, якщо така правда, то значить така правда. Приїхав я на місто дислокації ДАФа. Тут на кольці в Соляних я його на заправці, ну, ДАФа. Я в основному маном тут стою. Ну, буває, як двома машинами, то дві тут стаємо, бо і додому близько, і все. Бачите прикол? Вторий дома остався, випав. Стою босий і жду, зараз дружина десь з роботи їде, зайде, купить мені тапки. І Сережа піде в тапках домой і завтра. На мані в мене, чесно, взагалі такого ні разу не було. На мані ступенька більша, а тут я якось по привичці отак їх розув. І брик один випав. Офигеть. Хорошо, хоч є кому нові привезти. Бачите, які мені тапки притягнули. Буду ганять по порту, не по порту, по прийомки таких. Да, Миша?
Да, дятел Вуді.
Спасибо.